Сьогодні ми нарешті дамо відповідь на три запитання: як виглядати стрункіше, як приховати живіт за допомогою одягу і як виглядати вище. В своїх коротких відео я запропонувала три образи, що вирішують ці завдання. Давайте розберемось, чому вони працюють саме так. Щоб виглядати більш стрункою, достатньо утворити вертикальну лінію за допомогою розстебнутого більш об'ємного другого шару одягу. Одягнувши під низ щось однотонне, ми утворюємо тонку вертикаль на весь наш зріст. На контрасті з масивним другим шаром здається, що ця тонка вертикаль і є ви. Один із прийомів, щоб виглядати вище, це монохром. Він допомагає робити образ цільним від голови до п'ят і не ділить зріст на частини. Щоб сховати живіт, ми також вдягнемо другий шар більш об'ємно, але перетягнемо його ременем. Таким чином ми позначимо талію та зробимо вигляд, що це більш тонка частина тіла, утворюючи силует пісочного годинника. Якщо вам сподобались поради і ви хочете знати більше прийомів, то я пропоную вам заповнити анкету предзапису на мій курс «Свої фасони». На цьому курсі ви зможете навчитись визначати свій тип фігури, зрозуміти свої лінії зовнішності та масштаб фігури і обирати згідно з цього фасони, навіть тканини, а також визначити пропорції в одязі, що з чим краще поєднувати, вашу карту довжин персонально, тобто де закінчуються рукава, штани, спідниці. І у вас є унікальна можливість пройти цей курс по найнижчій ціні, заповнивши анкету предзапису, адже на наступних етапах продажу цього курсу ціна буде змінюватись. Не пропустіть! Посилання на анкету в описі до цього відео. Чекаю на вас!